Друзі, вітаю! Я Віктор Коренівський та Іван Киричевський. В клубі медоїдів ми виходимо з таким екстреним оглядом останнього, останньої спецоперації ес бе у проти Кримського мосту, скажімо так. І у нас тут одразу виникає низка запитань, тому що перші новини, котрі були опубліковані там, да, перша інформація про те, що було застосовано більше тонни, да, як там вказується, тисяча сто кілограмів вибухівки. Тут, ну, одразу ж пішли ось ці меми, там, де зображується приблизно там в опорах там уже фура. Тобто, чим взагалі могли вдарити? Тут буквально от хвилина в хвилину з'являється також інформація про те, що міг бути атакований Кримський міст новим дроном під назвою «Марічка». Тобто, Іване, що, що це могло бути, от, на твою думку?
Ну, і воно то можна, звісно, просто обмежитись формальним повідомленням від ес бе у, що, мовляв, просто взяли і непомітно просунули тисячу кілограм вибухівки, але ж тисячу кілограм вибухівки – це, ну, в еквіваленті настільки величезна штука, що її склад-, заховати явно складніше, чим, ну, фуру з дронами. Хоча, звісно, якось і фуру з дронами, фури з дронами вдалося. Хоча, тому, от, власне, через те, що тисячу кілограм вибухівки, ну, це ще, м, ну, скажімо так, для ілюстрації, от там, якщо побачите, е, ну, от орієнтовно тисячу кілограм вибухівки в Кі-, музеї Великої Вітчизняної або Другої світової, або як там її зараз називають, от є, е, виходить, відпрацьована маршова ступінь від ракети «Точка У», там в районі цієї експозиції, там, де, ну, афганська експозиція, мовно кажучи.
Ну, це тонна.
От можна сходити, подивитися, наскільки це от воно виглядає, ну, таке габаритно громоздко. Відповідно, власне, через те, що просто так от не заникаєш тисячу кілограм вибухівки під навіть в такому місці, як, е, там опора Кримського мосту, тому, власне, і виникла, м, виникло припущення, що насправді міг бути застосований морський дрон, підводний. І це теж якби одна така із окремих революційних історій з приводу сегменту озброєння, тому що, ну, було відомо там, наскільки пригадую, про два, е, види морських дронів підводних, які, по яким роботи йшли з дві тисячі двадцять третього року. Марічка і Толока. По обом там заявлялося потолок, що там орієнт-, мати орієнтовно тисячу кілограмів вибухівки, щоб там, от, а, собственно, підірвати і Кримське місто, і прочі, що воно мало би, е, так сказати, поринути в пучину Чорного моря, ну, наприклад, Чорноморський флот. Чим, е, якщо, скажімо так, це якось плюс-мінус підтвердиться, що це були підводні дрони, ну, от, я думаю, що ми ризикуємо опинитися тоді взагалі в ролі Великої Британії на морі там початку двадцятого сторіччя, але в чому сегмент? Раз там уже всі таке, та, всі записалися з такі воєнно-морської історії, і навіть для філологічного прононсу говорили, Цусіма, господи, навіть не Цусіма, то взагалі-то один із таких базових воєнно-технологічних виводів, які тоді зробила Велика Британія, як правителька морів, це вона зробила висновок, що старі броненосці, по тій схемі, які будувала тоді Росія і Японія, вони неефективні. Треба будувати принципово нового типу е- лінкори, які почали називати дредноут. Тільки є один нюанс. Якщо тоді до появи дредноутів е- ніхто у світі не міг будувати настільки багато броненосців, як Велика Британія, і вона могла задивитися їх просто тупо кількістю. Ну, там Британія мала лише не сотню таких броненосців. То якби дредноути потім почали будувати навіть бідні латиноамериканські, як мінімум замовляти бідні латиноамериканські країни. Відповідно, Британія, створивши таку технологічну інновацію, сама підхилила бімбу під те, що її визначало. Ну, тобто правління всіма морями. Це все ведлось до чого? Якщо справді підтвердиться, що сьогодні, в сьогоднішньому епізоді були саме підводні дрони, ну це прям, скажімо так, ступінь наслідків, в принципі, навіть складно описати. Ну, тому що хоча б у попередній історії там всіх був, вибачте, множественний оргазм, ядерна тріада, стратегічна авіація, Перл-Харбор, поховали пілотовану авіацію і тому подібне. Але, але тут з підводним, підводними дронами, там якби, ну, воно буде значно епічніше по переосмисленню, чим навіть з надводними дронами. Ну, тому що справедливості заради. До навіть середини дві тисячі двадцять другого року в світі було там пару десятків країн, мали майже сто п'ятдесят різних видів морських дронів. До речі, навіть Сінгапур перший взагалі катав якби е- такі невеликі морські дрони для патрульних задач на дві тисячі двадцять перший рік. Виходить, ми просто в плані застосування надводних безпілотних апаратів, ми були просто перші, хто вийшов на їх бойове застосування, м'яко кажучи, за сто років воєн. З підводною, от якраз якщо говорити про інше, ну от, щоб підводний такий апарат камікадзе, це то хіба що Друга світова війна, там це такі італіянські людиноторпеди, японські кайтени, якби і все. І це виходить тоді, от, і тут раптом наша оборонка змогла виходить, створ... теоретично могла створити настільки потужні апарати, ну, які от виявились придатними для ураження різних крупних цілей. Ну, тому що там Велика Британія, США і деякі інші країни, вони, ну і Китай, до речі, вони наче як намагаються експериментувати з такими малогабаритними безпілотними підводними човнами, але там для, скоріше, патрульних, пардон, задач, там, де, наприклад, ну, просто патрулювання, проведення протичовнової боротьби. А тут виходить, що ледь не створення такого собі конвенційного варіанту Посейдона. Ну, от росіяни ще з дві тисячі вісімнадцятого року, коли там Путін показував відповідні мультики, вони ж там грозилися, що вони там я, Запад буквально смоють ядерна сверхторпеда Посейдон, там, де, ну, така велика виходить, ну, атомна міні-субмарина дистанційно керована з ядерним реактором, з величезним бойовим е, блоком на ядерну, ну, ядерний заряд, і виходить, що там задача просто, ця Посейдон перепливає Тихий чи Атлантичний океан, ну і десь там підривається в районі якогось із узбережжя США, і там все змиває цим, ну, волною. Ну, це, звісно, да, такі смішні картинки від російських пропагандистів, тому що за п'ятилітку по тому росіяни навіть не вийшли на створення малогабаритної ядерної силової установки під цей Посейдон, не кажучи про ядерну боєголовку під Посейдон, ну і щоб далі реалізовувати свої хворі фантазії. Ну, але виходить, що ну, таким чином, якщо, скажімо так, знову ж таки підтвердиться, що це були надводні дрони, то це, ну, така дуже, в принципі, небезпечна штука в плані революції на войні, революції війни на морі. Якщо виявиться, що навіть був все-таки реалізований парадокс, тобто, що Росія, що то хтось зміг скористатися прогнилістю російської машини, всунути буквально тисячу кілограм вибухівки одної з опори і тому подібне. Ну, тобто, буквально формальна версія, яку офіційно заявило ес бе у, то тут нас, можливо, буде чекати ще більше откровіння. І це откровіння буде виражатися так, як ми промудрялися порівняно з тими бути ще більш неефективними. От такі от наслідки просяться.
Так, то дійсно постає величезна кількість запитань, тому що, до речі, у нас під відео буде посилання одразу на Фейсбук Івана, рекомендую всім підписатися. Також буде посилання на соціальні мережі клубу «Медоїдів», і там буде посилання на наш офіційний телеграм-канал МІД, де була опублікована новина про реакцію китайських засобів масової інформації на атаку навіть просто по аеродромам, де от неймовірно, скажімо так, зрозуміло, там є різні погляди у різних верств населення, але китайська молодь, от і в разі, ну, взагалі вся Південно-Східна Азія, ось вона така технологічна, вони люблять ось всі ці новинки, так молодь неймовірно вразила ця атака, тобто ось ця технологічність. І сьогоднішня спецоперація, і зрозуміло те, що ще ес бе у це так все, да, демонструє з такими певними, такою ареолом загадковості, тобто це взагалі, ну, тобто це настільки буде бити по ось цьому престижу Росії, котрий вона намагалася збудувати там і розповсюджувати через засоби масової інформації у світі, те, що от ми такі технологічні, там, тому подібне. І тут ось такі, ну, ляпаси від України. Тобто, і це дійсно дозволяє Україні, да, от певні такі інформаційні також хвилі піднімати довкола себе, тобто от підбурювати, да, розмови, тобто, а он погляньте, що вони все ж таки здатні. Тож це дійсно тут просто величезна кількість запитань, але наступне от таке, да, логічне просто е, удар по Кримському мосту. Що на сьогодні він дає? От чи дійсно він відіграє якусь важливу логістичну роль, там, наприклад, чи відіграє це якось в плані там ведення бойових дій? Тобто, от чи це суто, скажімо, такий психологічний удар? Ну, зрозуміло, що якось буквально одразу з'явилася новина про те, що зупинено пересування Кримським мостом, Ну, а по ньому забезпечується безпосередньо там доставка продуктів, харчів, води. Тобто, ну, економічно це дійсно удар. Але чи має це якийсь військовий ефект?
Знаєш, давай ще спочатку захватимо цю концептуальну рамку з приводу Азії, тому що от нас, скажімо так, нас просто практикувалося до цього моменту все нездорове геть від Москви. А тепер треба згадати про здорове прочитання концепції геть від Москви, як її описував Хвильовий, тому що там взагалі-то були два вектори. Перший психологічний рух, як він там, рух до психологічної Європи, ну тобто про те, що ми насправді всі говоримо, да? А з іншої сторони, нести азіатський, нести ренесанс в Азію. Тобто, уявляєш, якби виходить, що, в принципі, от в чомусь можна сказати, що кожен хто з нас намагається там що робити на своєму місці, він виконував першу задачу в цій норма-, нормальному прочитанні геть від Москви, цій концепції, тобто, ну, психологічна Європа. Тепер треба, да, от якось навіть формулювати, як це можна акцентувати для, ну, да, от країн Азії, які там от цим всім захоплюються. Ну, тим більше, що, знову ж таки, підкреслю, що ця от, ну, світла сторона такого психологічного а, такого захоплення, ну, технологічне, що ох, в Азії, як люблять всі там технологічне, і дивляться, як нас тут ці всі технологічні інновації реалізовуються. Ну, там же є, да, ця темна сторона, що вони росіян реально вважають білими варварами, просто не завжди вони це прописують. От, походу, Народна визвольна армія Китаю в своїх статтях може собі дозволити прописувати русських білими варварами. Інші не можуть. Компартія не дозволяє. Але тому це просто така цікава концептуальна задача, причому на найближче майбутнє. Якщо говорити там про безпосереднє значення з приводу Кримського мосту, з однієї сторони, треба визнати, що роль його у безпосередньому воєнному логістичному забезпеченні, вона, м'яко кажучи, гіпертрофована. І це буде таке невеличке сривання покровов, тому що от, основну частину, наприклад, по роботи по мілітаризації Кримського півострову, тобто навіть створенню баз зберігання техніки, не те, що там по, на, по на завозюванню всього, що тільки можна і не можна в плані там строєвих частин, росіяни змогли реалізувати до дві тисячі вісімнадцятого року, коли там була виключно паромна переправа, навіть не була автомобільна частина. Це я зараз підкреслю з приводу баз зберігання, ну, до дві тисячі чотирнадцятого року росіяни не мали в Криму бази зберігання під старі Т шістдесят два і під відносно нові Т дев'яносто, Т дев'яносто А, які, ну, там познімали з, з, з озброєння у двохтисячних роках. Виходить, навіть не маючи нормального такого сухопутного живлення, росіяни туди це, це все барахло встигли, примудрилися якось перевести, і виходить, воно звідти потім йшло в дві тисячі двадцять другому році на фронт на Запоріжжя і на Харків. Ну, тобто, воно, то з однієї сторони треба, якби так розуміти, що якщо раптом русські поставлять якусь там окрему сегментовану задачу по логістиці, ну, вони навіть зможуть її реалізувати, якщо Кримський міст, дай Боже, весь упаде. Ну, але вони будуть виконувати її в режимі, ну, зато, як там, що, мол, ви будете менше їсти.
От, в сенсі, що там, да, от вона обов'язково про, там, про, доставка продуктів на це все населення, яке там налічує, наскільки не помиляюсь, орієнтовно мільйонів п'ять, із яких там лише не мільйон, так чи інакше, або окупаційна адміністрація, або працюють безпосередньо саме на окупаційну адміністрацію. Ну, та там така велика рава, і доставити туди задачу, доставити туди продовольство, це буде дуже складна задача. А чому щодо військового ні? Ну, тому що, на жаль, якраз росіянам це те грає роль інший логістичний маршрут, який вони, на жаль, захопили. Це от цей хорда Донецьк, Волноваха, туди на Маріуполь, туди далі на Мелітополь і тому подібне. Власне, в чому був сенс, наприклад, навіть цієї контрнаступальної операції дві тисячі двадцять третього року, яка, на жаль, ну, не досягла своїх цілей, це перерізати цю стратегічно важливу. Е, там, це, якщо вже говорити про щось таке, що там прям взяти і перерізати, щоб воно реально почало там мати стратегічний хід саме на вплив на, на поле бою, це от щось таке зробити в районі Токмака, так, щоб росіяни більше там не могли користуватися залізницею. Ну, що завгодно там, туди прислати сто-п'ятсот фур з вибухівкою, можна пофантазувати про атомну бомбу, можна ще більше пофантазувати, що ми, що рано чи пізно Сили оборони України зможуть ту територію взяти, але там просто, да, от такі, от там вузол, в, в районі Токмака, от вузол, який росіянам визначає воєнну логістику. Але з іншої сторони, якщо взяти відомі деталі по тому, що перший вибух, бо вже є повідомлення про інші вибухи в районі Кримського моста. Так от, перший вибух стосувався безпосередньо автомобільної частини, яка там якраз на живлення цього окупаційного режиму переважно е- направлена. І, відповідно, всі вони дуже хочуть кушати. То я так розумію, що от цими заходами по Кримському мосту, ну, як мінімум, частина нашого воєнно-політичного керівництва хоче реалізувати відносно росіян стратегію змора. Ну, в сенсі, що якщо вони думають, що десь можна нас взяти із морем, ну, значить, десь треба їх брати із морем. Плюс оця от історія з підривом Кримського мосту, вона явно вписується в е, цю ідею, яка, яку там вчора окреслив глава держави, що, мовляв, там пару заходів, можливо, росіяни почнуть себе вести як люди. Не будемо виносити судження відносно цієї заяви, е, будемо виносити судження відносно того, що вона, ця от сьогоднішня акція, вона явно в цей намір вписується. Звісно, відносно того, як росіяни себе ведуть по-варварськи, можна, в принципі, ставити питання, чи поможе воно їм якось повернутися в цивілізовані рамки, але, з іншої сторони, ми не в тій ситуації, коли можна нічого не робити. Бо один із таких от моментів, які нас забувають коментатори а, різного роду, вони чомусь думають, що війна, вона якось регулюється, ну, як там, не знаю, режим, як в пральній машинці, або як в тому анекдоті, товариш прапорщик, остановите поїзд, поїзд на місці стоїть, раз-два. От вони думають, що війна йде от так от. Ну і коли там різні, е, там, особливо західні гості люблять розповідати в селі, дайте мені два рубля, я мудрості розкажу, коротше, много, що, а вам треба просто якби там это, війну ескалірувати, вони просто якби не розуміють, що, або навпаки, що треба вести війну на виснаження, вони не розуміють ось що. Виснаження – це, на жаль, будь-який, це природній результат будь-якої війни. Просто, і тут, виходить, ми можемо змагатися з росіянами, е, яку, ну, яку ступінь виснаженості вони нам встигнуть завдати, яку ступінь виснаженості, ну, силами наших військ вдасться завдати росіянам. Ну, бо другий раунд все рівно буде, так чи інакше, росіяни, на жаль, нікуди вони не зникнуть як противник, відповідно, треба якісь стратегічні речі прораховувати наперед. Тому, з іншої сторони, щоб якраз от уникнути цього високого ступеня виснаженості, якби це зараз не прозвучало парадоксально, парадоксально, в чомусь ескалаційні заходи, вони виправдані. Особливо, якщо, навіть якщо вони там передбачають якийсь певний психологічний ефект на противника. Ну, тому що, повторюю ще раз, якщо нічого не робити, і просто хай воно йде своїм там плином, ми будемо, скажімо так, ще більш виснажені, чим на даному етапі, відповідно, ну, критикувати один одному потім завжди встигнемо, але для цього треба вижити. А у русських задача, щоб ми не вижили. Тому, незалежно від того, що по нам далі може прилетіти, будь-які інструменти ескалації для того, щоб саме там вижити і вийти на якісь там рамки, ну, навіть якщо це не буде прямий компроміс з росіянами, а буде щось там при посередництві різних сторін, ну, будь-які заходи будуть виправдані. Тому що я особисто вважаю, що ця от е, акція з Кримським мостом, вона явно має направленість навіть не те, що там спробувати щось зупинити русським на Запоріжчині. Вони знайдуть чим там живити ці угруповання. Там якраз от про те, ну, це, скажімо, підрив Кримського мосту, це якраз наслідок того, наскільки росіяни себе вели деструктивно. Ну, бо те, що, Росі... скажімо так, росіяни себе ведуть деструктивно і, в принципі, демонструють реальне небажання взагалі ні про що домовлятися, а Ілій алкоголік Медведєв там якби прямо видав цю от базу, так би мовити, що у них мирний процес, це якби, що мирні переговори – це інструмент знищення, а не досягнення якихось там рамок. Ну, то, на жаль, ми в тій ситуації, коли будь-які елементи ескалації будуть виправданими. Нам треба для початку вижити, а потім розбиратися з тими недоліками, з якими ми можемо розібратися.
Ну, до речі, потрібно завжди розуміти, що в публічному просторі та чи інша сила, суб'єкт, вони завжди використовують ось такі говорящі голови, котрі, скажімо так, вимовляють самі такі, да, якісь там просто скажені ідеї, да, ось такі ось звірілі, просто котрі офіційні обличчя не можуть, да, ось так от вийти і виказати. Тому тут дійсно. І, до речі, коли говорять просто про виснаження Росії, ну, потрібно розуміти, що Україна ресурсно не співставна проти Росії. Тобто і наша головна задача якраз таки діяти ось так нелінійно. І я також цілком повністю згодний, що тут, а це перш за все, це удар по ось цьому такому абстрактно-символічній оцій всій ідеології, котру вибудовує сам кремлівський режим в Росії, і це дійсно удар по, скажімо так, це ефект на міжнародну аудиторію насамперед, от просто демонстрація того, що Росія, ну, в неї не достатня кількість слабких місць, і можна просто ефективно з розумом проти неї діяти. І тут, ну, вкрай важливе запитання буде точно усіх поставати, я так думаю, як це буде відображатися на майбутніх, да, на ось цих спробах продовжувати переговори взагалі, от як це буде відображатися на Стамбулі, на твою думку?
Ну, з однієї сторони, росіяни, звісно, будуть там розповідати про срив, чого-то там, і що от не можна, і трампісти будуть зображати, що вони ж, як там, ребята, давайте дружить дружно. І знаєш, я думав, що коли там деякі, ну, скажімо так, коментатори в соцмережах <laughs> брали, пригадуєш, там сцена була Майкла Джексона, що він такий за мир во всьому мірі, приходить так от солдата, там стоїть танк, солдата, солдата цілі там на Майкла Джексона гвинтівку, Майкл Джексон приходить такий, опусти там ствол, синок, і синок опускає стол, і всі такі, мир, дружба, жвачка. Трамп, можливо, так і думав, і продовжує явно так думати, і відповідно він думає, що можна просто підійти, потім так от попросити положити ствол. Ну, на жаль, вони ствол не кладуть. Скажімо так, просто якщо давай візьмемо першу рамку. Для, на жаль, от те, що в нас не переварилось до цього публічно, ну, я то, звісно, сам по собі робив все, щоб, скажімо так, це все донести, як мінімум публічну точку зору, тому тут якби сумління спокійне. Так от, що не переварилось, що для росіян, да, на жаль, будь-який акт переговорів – це про насилля. Візьму заїжджений свій улюблений приклад, як росіяни ламали фінів на переговорах в сорок четвертому році, можливо, ти якось навіть захочеш про це розказати окремо, ну як вони ламали там, не домовлялися, а ламали. І там ще інші історії, які там теж десь розповідав про те, що якби, ну, Совєтський Союз, імітуючи мирний процес по Афганістану, виходить, якраз посилив удари по цивільній інфраструктурі Афганістану. Тобто, виходить там, до, умовно кажучи, до Женевських домовленостей тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року, ну, <clears throat> Радянський Союз використовував, скажімо так, ну, всього лише килимові бомбардування тактичної авіації. Тому що далі там пішли в хід оперативно-тактичні ракети «Скад», ну, Ельбрус совєтське позначення, і причому ці Луна-М, причому що це якби там ці ракети Луна-М, вони ж виготовлялися або під ядерне, або під хімічне спорядження, тому совєти брали туди, вкручували касетні боєзаряди. Ну, тобто там, в принципі, от не, не просто так в Афганістані втрати цивільного населення мінімум одна мільйона, один мільйон людей. Ну, тому що після сімдесят восьмого року совєти так інтенсивно боролись за мир во всьому мірі, ж так, що буквально камня на камні не лишалось. Там чотири тисячі ракет балістичних відстріляли. Почали використовувати ті самі Ту двадцять два М два, Ту двадцять два М три, просто як бомбовози, почали вперше там використовувати сонцепьок як вогнемет. Ну, тобто така в них була боротьба за мір.
Відповідно, вони таку саму боротьбу за мір намагаються зараз вести у нас. Відповідно, ну, от, можна, звісно, якби просто побідкатися і верти, вести себе в цьому комплексі жертви, як нас там зазвичай якби, от, прийнято вести. Ну, або можна спробувати щось зробити. До речі, ще давай я заднім числом відрефлексуємо, чому на всіх вийшло таке, незалежно від того, хто як оцінював, все рівно було піднесення з приводу аеродромів стратегічної авіації. Ну, тому що нарешті ми вийшли з цього стану жертви, що, мовляв, нам не дають засобів протиповітряної оборони, а просто, ну, якщо схематично і спрощено описувати, ми просто підігнали фуру і по максимуму рознесли все там, якщо схематично описувати. Незалежно від того, хто там як далі давав які оцінки по події. Тобто, хоча б такий вихід з цього просто стану жертви, який виглядав безвихідним. Відповідно, хоча б отут, оцей от історія з Кримським мостом, ну, по-перше, вона нам теж якби потрібна хоча б для виходу з цього просто безвиходного стану жертви. Уже непогано. Плюс, якщо далі брати наші внутрішньо, ну, внутрішні актуальні розклади по війні, є люди, які чомусь вважають, що просто треба затягувати війну, а до дві тисячі двадцять шостого року Росія здохне сама. Ці люди не праві хоча б в тому, що, ну, якби, навіть якщо русські там знайдуть, як просто прийти до примусу в плані мобілізації, а паралельно у нас, наприклад, є проблема, так що буде з Драпатим на посаді командувача сухопутних військ, то можна лише співставити, ну, як, що росіяни встигнуть зробити до дві тисячі двадцять шостого року для збереження своєї ресурсної подушки, а скільки ми умовних Драпатих до цього часу втратимо. Відповідно, якраз за того, щоб не піти на якісь такі критичні втрати і жертви, в першу чергу, по людському потенціалу, такі асиметричні кроки, а, там, ну, особливо з Кримським мостом, навіть якщо вони не несуть отак от умоглядно прямого, прямого чи опосередкованого впливу на бойові дії, їх робити треба. Тому що ми в цій ситуації або, ну, ми як країна будемо хоч щось робити, або росіяни нас просто зламають. Причому зламають це буквально не те, що ми там будемо здатні про щось говорити. Задача то, як росіяни ламають, це приблизно буквально довести ледь чи не ціле суспільство до стану овочів, там, де максимум, що нас турбує, це просто щось поїсти. Причому поїсти, м'яко кажучи, чуть ли не із землі. Ну, зведення до тваринного стану, це не фігурально. Росіяни, на жаль, на цьому руку набили, вони хочуть це на цьому набити на нас. Власне, я це і маю на увазі, коли говорю, що якби нам для початку треба вижити, а розібратися з тим, наскільки там щось було справедливо, несправедливо, правильно чи неправильно, ми потім встигнемо. Жодна війна, насправді, вона ніколи не знаходить такого, скажімо так, просто завершеного відгуку за кілька років. Ну, от, операцію «Бурі в пустелі», здавалось би, там все швидко і стрімітельно, і в медіа висвітлювалося, але досі переварюють. Другу світову війну досі переварюють, Першу світову війну досі переварюють. Та якби, ну і гарно взагалі смаком вважається навіть чомусь переварювати ще от досвід там античності, Римської імперії і тому подібне, ну, бо багато мемів звідти вони взяти нами не критично. Я сам недавно тільки дізнався, що виявляється оцей от, скажімо так, вислів, який приписують римлянам, що хочеш миру готуйся до війни.
Миру.
У нас же ж думали, що це часи ранньої Римської республіки, а це, виявляється, часи пізньої Римської імперії, коли якби вже там такий собі воєначальник по імені Вегецій вже розуміє, що всі полімери, вибачте, профукані, і треба хоча б щось встигнути зафіксувати, якісь от висновки з помилок. Причому полімери профукані, це в тому плані, коли лишалось тільки наймати в армію там варварські племена, і варварські племена почали виходити з ладу. Ну, з ладу там починали бунтувати. Тобто в таких от умовах римляни писали про «хочеш миру, готуйся до війни», а не тоді, коли там вони вступали в епоху розцвіту. Відповідно, нам хоча б, ну, варто не дойти до того етапу, коли ми будемо як пізня Римська імперія, де в нас тільки є одні варварські племена, відповідно, щось є таке, ми народи, щоб якраз для того, щоб створити більш кращі умови для народження чогось, ну, нових форм життя, які ми всі прагнемо.
Ну, щодо там історичних відсилок, до речі, якщо глядачам буде цікаво, то можуть написати в коментарях. Ми, наприклад, розберемо там і Римську імперію, в разі чого, тому що тут я багато ще можу з деякими деталями історичними не погодитись, але то таке. Але я цілком повністю згодний з твоєю думкою щодо того, що а, Росія, вона розуміє лише силу. І якщо згадати перший, ну, лише початок от бойових дій Другої світової війни на теренах Радянського Союзу, коли відбулося вторгнення німецьких військ і безпосередньо почала діяти фінська армія, то мало хто знає про те, що Кремль пропонував віддати Фінляндії, що вона вийшла з війни, всю Карелію. Тобто, коли от Росія, вона відчуває свою слабкість, вона починає одразу більше, вона тоді Радянський Союз сам шукав шляхи, да, там неофіційні, як вийти на переговори з фінами, наприклад. Але потім, коли ну, змінилася ситуація після сорок третього року, ось після цього одразу почався тиск одразу на фінів, ультиматуми там щодо того, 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 того. І фінам в кінці кінців було, ну, надзвичайно складно вийти ось з цієї ситуації, в котрій вони опинилися. І тут виходить те, що так, дійсно, Росія розуміє лише силу, тоді вона починає одразу бути такою, що вона готова якби цивілізовано вести діалог, але з іншого боку, ми дійсно ресурсно і насамперед в населенні, ми не співставно, ну, ми не можемо населенням, да, ось там просто кров'ю от тиснути якось на Росію. Лише технічно, лише неординарно. І бити дійсно по, ось, по тому, наскільки сама Росія, її населення і як вона себе е, позиціонує в світі, ось такими ось цими своїми ідеологічними ось цими різноманітними консенсусами, і, ідеями, котрі вони там змішують, і релігію там, і свій військовий нібито потенціал. Тобто тут дійсно тільки так ми мусимо діяти. Тож Тобі велика дяка за цей такий екстрений огляд цієї новини. Також глядачам я нагадую про те, що підтримали його лайком. В посиланні буде під відео посилання на фейсбук-сторінку Івана. Рекомендую, підписуйтесь. І також будуть посилання на соціальні мережі медоїдів, на телеграм-канал, також посилання на мій ютуб-канал. Тож, друзі, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Дякую Івану. Всім до зустрічі.
Я тобі дякую.